Король Артур – легендарний британський король, який з'являється в циклі середньовічних романів, відомому як «Справа Британії», як правитель лицарського товариства Круглого столу. Невідомо, як виникли ці легенди, чи постать Артура базувалась на історичній особі. Легенда, ймовірно, виникла або у Уельсі, або в тих частинах Північної Британії, населених кельтами, які розмовляли бритонською мовою. Припущення про те, що історичний Артур очолив валлійський опір просуванню західних саксів із середньої Темзи, ґрунтуються на злитті двох ранніх письменників – релігійного полеміста Гілдаса і історика Nennius. Також описується дванадцять битв Артура проти саксів, кульмінацією яких стала перемога при Монс Бадоніку. Однак частина цього твору про Артура походить з невстановленого джерела, можливо, поетичного тексту. Також згадуються перемоги Артура під Монс Бадонікосом і описує битву при Камлані, в якій Артур і Медро загинули. Рання валлійська література швидко перетворила Артура на короля чудес. Прозовий роман дванадцятого століття «Калвх і Олвен» асоціювали його з іншими героями, і ця концепція призвела до ідеї двору Артура.